Про головне події в Харкові та області 15 листопада. На Харківщині зміцнюють ППО. Мобільні групи, які збивають російські шахеди, отримали додаткові автівки та озброєння. Доцент одного з університетів Харкова працював на російське ГРУ. За версією слідства, він коригував удари по інфраструктурі міста. Доценту повідомили про підозру в держзраді та затримали, заявив спікер облуправління СБУ Владислав Абдула. Директора Гутянського лісгоспу Сису оголосили в міжнародний розшук. Рішення прийняла апеляційна палата ВАКС. Раніше чорного лісоруба затримали на хабарі в 100 тисяч доларів і засудили до позбавлення волі. Але кинути Сису за ґрати не встигли. Він втік за кордон і залишив державі заставу в 5 мільйонів гривень. У Харкові прикрашають головну новорічну станцію метро. На станції університету вже з'явилися гірлянди та синьо-жовте підсвічування. Згодом тут встановлять головну ялинку міста. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.